Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в А Т Б. Подивимося в цьому відео на товари, так би мовити, першого вжитку, ті, які завжди потрібно додому. Олія рафінована, соняшникова, традиційна, сімдесят п'ять гривень за вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Олейна об'ємом три літри за двісті п'ятдесят чотири гривні. Оцет від торгової марки «Розумний вибір» дев'ятсот мілілітрів вісімнадцять гривень і двадцять копійок. Олія «Розумний вибір» вісімсот п'ятдесят мілілітрів, пресована шістдесят три сорок. Такий варіант здорована шістдесят гривень п'ятдесят копійок вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Чумак золота за сімдесят сім гривень та десять копійок дев'ятсот мілілітрів. Суміш перців від торгової марки «Приправка» двадцять п'ять вісімдесят за тридцять грамів. Суміш перців мелених із сіллю від «Розумного вибору» вісім вісімдесят двадцять грамів. Приправа дванадцять овочів та трав універсальна за дев'ятнадцять гривень шістдесят грамів. Від торгової марки «Торчин» приправа овочева шістдесят грамів двадцять одна гривня. Є ще така величезна упаковка двісті п'ятдесят грамів дев'яносто сім гривень. Цукор пісок фасований один кілограм тридцять три гривні. Сіль кухонна кам'яна за тринадцять гривень один кілограм. Борошно один кілограм «Розумний вибір» двадцять гривень п'ятдесят копійок. Хуторок двадцять шість вісімдесят. Кукурудзяне двадцять сім сорок. Житнє тут кілограм і вісімсот грамів за сорок три гривні і тридцять копійок. Цільнозернове, така ж вага п'ятдесят шість тридцять. Є ще упаковки по два кілограми від «Розумного вибору» сорок п'ять гривень, копійки заокруглюю в більшу сторону. Хуторок кілограм вісімсот грамів сорок вісім. Амбар два кілограми сорок гривень сорок копійок. І Хмельницький млин сорок вісім гривень два кілограми. Крупа гречана один кілограм за тридцять одну гривню та тридцять копійок від «Розумного вибору». Рис басматі один кілограм за вісімдесят п'ять гривень. Камоліно вісімдесят гривень. Жасмін сто гривень. І пропарений довгозернистий рис за шістдесят шість гривень один кілограм. По п'ятсот грамів пакетований Камоліно преміум сорок шість гривень. Крупа гречана пакетована п'ятсот грамів сорок гривень. Булгур тридцять п'ять п'ятдесят.
Крупа пшенична полтавська один кілограм двадцять одна гривня та п'ятдесят копійок. Горох двадцять вісім гривень за кілограм. Пшоно двадцять одна гривня та сорок копійок. Крупа пшенична із м'яких сортів вісімнадцять гривень за кілограм. Від своєї лінії макаронні вироби мюшлі тридцять одна гривня шістдесят копійок, чотириста грамів. Вермішель така ж ціна. І кільця теж тридцять одна гривня та шістдесят копійок. Бантики від Deluxe не акційні п'ятдесят шість шістдесят. Локшина, макаронні вироби Тая. Ціна вісімнадцять шістдесят за чотириста п'ятдесят грамів. тридцять шість гривень. Макарони ля паста чотириста грамів в упаковці. Такі від своєї лінії по акційній ціні тридцять одна гривня та шістдесят копійок по чотириста грамів в упаковці. Вони різної товщини, різні за формою. Масло Молокія вісімдесят два відсотки жирності сто вісімдесят грамів за сто сім шістдесят. Загалом на масло дуже мало акцій. Білоцерківське сімдесят два і шість. Це є акція, якщо оплачуєте карткою А Т Б. сімдесят одна гривня та п'ятдесят копійок, для всіх інших дев'яносто п'ять сорок. Від своєї лінії масло солодковершкове сімдесят два і шість відсотки жирності сімдесят вісім вісімдесят. Масло Ферма бутербродне шістдесят три відсотки жирності вісімдесят шість сорок. Масло Дари Карпат сімдесят два і шість відсотки жирності сімдесят шість п'ятдесят. Маргарин столовий від своєї лінії за двадцять чотири п'ятдесят двісті п'ятдесят грамів. За сорок п'ять гривень сметана від торгової марки Президент десять відсотків жирності триста грамів. Соус сметанний для салатів сімнадцять відсотків жирності, торгова марка Ферма двадцять шість тридцять. Кефір від торгової марки Ферма п'ятдесят три гривні та вісімдесят копійок, один відсоток жирності. Кефір Галичина Карпатський два і п'ять відсотки жирності за п'ятдесят чотири шістдесят, вісімсот сімдесят мілілітрів. Сметана просто наша двадцять відсотків жирності сто вісімдесят грамів тридцять гривень. Яйця курячі поштучно чотири гривні та тридцять дві копійки. Яйця квочка, більший розмір це нуль, шістдесят три гривні та тридцять копійок.
Такий варіант, розмір С один шістдесят шість п'ятдесят, менші. Від своєї лінії шістдесят три гривні та сорок копійок, десять штук. І більші за шістдесят вісім гривень. Ясен світ сімдесят шість гривень десять штук L, сімдесят одна гривня розмір М. Полтавське яйце шістдесят чотири сорок десять штук, це один розмір, і більше за шістдесят дев'ять гривень. Молоко від торгової марки Фермо п'ятдесят гривень та двадцять копійок, вісімсот сорок грамів. Галичина два і п'ять відсотка жирності вісімсот сімдесят грамів за п'ятдесят гривень. Безлактозне шістдесят шість двадцять. Об'єм дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Молоко казкове від торгової марки Молокія сорок сім шістдесят за вісімсот сімдесят мілілітрів. Яготинське шістдесят одна гривня шістдесят копійок дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Молоко від своєї лінії два кілограми за сто чотири сорок. Дріжджі львівські сто грамів за п'ятнадцять двадцять. Спиртові, вага п'ятсот грамів п'ятдесят одна гривня. Ковбаса від своєї лінії родинна варена сто п'ятдесят чотири гривні за один кілограм. Ковбаса варена від своєї лінії до макарошків шістдесят три гривні за упаковку вагою п'ятсот грамів. Філе куряче копчено варене двісті тридцять чотири гривні за кілограм. Рулет курячий варено-копчений двісті п'ятдесят сім гривень за кілограм. Сосиски класичні копчені сорок дві гривні за двісті п'ятнадцять грамів. Виріб м'ясомісний, кіровські варені п'ятдесят три гривні за триста грамів. Сосиски з м'ясом птиці з сиром триста тридцять грамів шістдесят шість гривень. Сардельки до макарошків сто сімдесят чотири гривні за один кілограм. Ковбаса елітна із яловичиною двісті тридцять шість гривень за один кілограм. Ковбаса Добров лікарська сто шістнадцять гривень за пів кілограма. Шинка Добров рулет курячий сто шістдесят одна гривня та тридцять копійок за пів кілограма. Оселедець матьє від своєї лінії філе шматочками в олії за сорок п'ять гривень сто вісімдесят грамів.
Оселедець від розумного вибору сто вісімдесят грамів сорок п'ять вісімдесят. сто сімдесят вісім гривень коштує кілограм філе курячого. Ковбаски мартадельки від Глобіну. Акційна ціна зараз сто двадцять три гривні та сорок копійок за шістсот грамів. Фарш домашній охолоджений п'ятдесят чотири гривні за пів кілограма. Акційна ціна на хек двісті шістнадцять вісімдесят за кілограм.